Таке складне питання, чому президент України оголосив воєнний стан, а не стан війни? Хоча законодавство, 106 стаття Конституції дозволяє президенту оголосити і стан війни, і воєнний стан. По-перше, ну, навіть на слух зрозуміло, що воєнний стан трохи м'якше тлумачення того, що зараз відбувається. Я і ви знаємо, що це повноцінна війна. Це не що інше, як війна. І як її не називай. Але воєнний стан дозволяє не так радикально оголосити от проблематику, ту, що є зараз між Росією та Україною. Знову ж таки кажу, це не проблематика, це війна. І дозволяє не розривати міжнародні контракти, звичайні економічні міжнародні контракти, дозволяє продовжувати співпрацю з ООН, з МВФ, із страховими та перестраховими компаніями, корпораціями, отримувати гроші, вести нормальну, наскільки це можливо, економічну, політичну, комунікативну, дипломатичну діяльність і так далі. Коротше, воєнний стан дозволяє взаємодіяти з усією планетою. Стан війни – це такий міжнародний правовий документальний акт, який відрізає за багатьма міжнародними домовленостями країни, які у стані війни між собою, відрізає від більшості глобальних процесів, навіть від переговорів, якісь створення якихось там меморандумів і так далі. З політичної і практичної точки зору воєнний стан, звичайно, зручніше. Більш того, президент України своїм указом законно подовжує воєнний стан. Ну, там не подовжує, це так не звучить. Він оголошує новий указ кожен раз на такий-то строк. Хоча, до речі, закон дозволяє президенту України безстроково ввести воєнний стан. Закон дозволяє безстроково. Я, до речі, не знаю, навіщо кожен раз піднімати цю бурю питань, чи має президент України право продовжувати. Він не продовжує, він пише новий указ, а Верховна Рада затверджує все це як закон. Ми кожен раз на 90 днів отримуємо новий строк воєнного стану. Тобто воєнний стан більш гнучка позиція, гарна для комунікації, для взаємодії і для всебічного пресингу на Росію. Що мені здається, що президент України непогано впорався із своїми обов'язками президента щодо зовнішньої політичної діяльності, керування процесами, консолідації думок і так далі. При стані війни нам було б вкрай складно навіть комунікувати. Отака головна причина. Головне відрізняти, що воєнний стан і стан війни – це не одне і те ж саме. Воєнний стан, як у нас, він частково обмежує права людини згідно з Конституцією. Військовий стан – це зовсім радикальна, стан війни – це зовсім радикальна штука. Воєнний стан, як у нас, лише частково обмежує і так далі. Стан війни – це тотальна мобілізація і все решта. Так що поки що, дякувати Богові, воєнний стан.